Мої любі діточки та дорослі, я вас вітаю з Днем української вишиванки. День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви, маленькі українці, треба пам'ятати та історію країни треба в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по всьому світі. І донині вишиванка наш народ єднає, про минуле України пам'ять колихає. При народженні дитини рушника нею огортали, як ступали за поріг, рушника давали. Мати доням рушники на весілля шила, зранку аж до зорі голову хилила. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать та пісні солов'їні через роки і віки. Слава Україні! З Днем вишиванки! Хай вишиванка вишиває всім щасливу долю, а український народ не знає війни і болю.